На Росії кажуть, що змусили їх розпочати війну проти України. З такою заявою виступив Путін і сказав, що Росію буквально змусили розпочати війну, а тепер нас змушують почуватися винними. Це коментувати, звісно, і не варто, тому що очікувати якихось адекватних заяв від Путіна, в принципі, не доводиться. Але дуже показовою є ця заява, тому що фактично зараз Кремль намагається виправдати свої військові дії. Це ніяк не означає, що вони будуть зупинятися на даному етапі. Немає жодних ознак того, що Путін готовий йти на припинення вогню щонайменше. Чому? Пояснюю від себе. Тому що Путіну зробили дуже багато поступок у Вашингтоні і в Європі. Європа і Сполучені Штати Америки не поспішали вводити санкції, вони погодилися фактично на те, що Путін може зайти в переговори без припинення вогню. Він це зробив, ну а нині тепер думають у Європі і США, що з цим робити далі. Своєю чергою, новий лідер у Європі Фрідріх Мерц заявив про те, що Україна отримає дозвіл на удари по території Росії далекобійною зброєю, яку передають Франція, Британія, Німеччина та Сполучені Штати Америки. Це заява не нова, вона вже вчорашня, ви її чули. Поки що ракет нам нібито не дали, тому що ми не били минулої ночі по території Росії. Були ураження безпілотниками, так само прилітали шахеди по території України, але минула ніч в порівнянні з попередніми трьома пройшла дещо спокійніше. І Фрідріх Мерц зробив чимало заяв, окрім заяви про ракети. Він також сказав, що ця війна триватиме довше, ніж ми всі хочемо або можемо собі уявити. Але пролунала ця заява в контексті. Я вам наведу повну цитату, щоб ви розуміли, про що йдеться. Очевидно, що Путін сприймає пропозиції про переговори як слабкість. Це те, про що я вам щойно говорив, друзі. Якщо навіть пропозиція зустрітися у Ватикані не зустрічає схвалення з боку російського керівництва, то нам, ймовірно, доведеться змиритися з тим, що ця війна триватиме довше, ніж ми всі бажаємо чи можемо собі уявити. Так сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Як я оцінюю цю заяву? Неготовність поки що Європи вводити рішучі санкції проти Кремля, щоб вони зупинились, зацікавленість Європи в тому, щоб ця війна тривала, і неготовність Європи самостійно діяти, протидіяти Росії. Бо це дуже важливо. І також стало відомо про те, що канцлер Німеччини Мерц розглядає можливість припинення фінансування Словаччини та Угорщини з боку Європейського Союзу, які активно підтримують Росію. Це ще поки що нічого не означає, але Мерц зараз демонструє свою самостійність і навіть має певний конфлікт всередині коаліції, яка лише почала працювати. Я про це зараз обов'язково розкажу. А на ініціативу Мерца відреагували у Кремлі.
І сказали, що заява очільника уряду Німеччини про можливість ударів по території Росії суперечить прагненням Москви на вихід до політичного врегулювання. А тут, друзі, якраз і момент політичне врегулювання. Чи бреше Пєсков? Ні, скажу, що не бреше. Вони хочуть політичного врегулювання, але вони хочуть перебрати політичний контроль над всією країною під себе. Що вони намагалися робити і раніше, і це намагатимуться робити і нині. Тому до певної міри саме це є також причиною того, чому переговори зайшли нині в глухий кут. Росія відмовляється припинити вогонь, ми не погоджуємося на вимоги Путіна, тому що вони реально неадекватні. Європа не тисне в достатній мірі на Росію, і Сполучені Штати Америки також не поспішають цього робити. До скандалу в Німеччині. Віце-канцлер Німеччини Ларс Клінгбайл виступає проти зміни курсу щодо зняття обмеження для України. Це заголовок, в тому числі і видання ен те ве, яке сьогодні активно цитує українська та західна преса. Що пише видання? Вчора канцлер Мерц оголосив про скасування обмеження дальності поставок зброї до Києва. Це зустріло критику, перш за все, з боку Москви, про що я вам щойно сказав, але також в лавах Соціал-демократичної партії Німеччини, яку очолює уже колишній канцлер Німеччини Олаф Шольц. І також критику з боку лівих у Німеччині. Здається, пише видання, що крок Мерца не був узгоджений ні зі Сполученими Штатами Америки, ні з Францією, ні з Британією, а не був узгоджений з віце-канцлером Клінгбайлем. Тобто це внутрішньополітичне питання, друзі. Що, власне, говорить політик ес де пе ен, віце-канцлер Німеччини? Що стосується сфери застосування, я хотів би сказати, що немає жодної нової угоди, яка б виходила за рамки того, що зробив попередній уряд. Тобто уряд Олафа Шольца. Уряд Олафа Шольца завжди виступав проти постачання ракет «Таурус» до України. Ви це добре знаєте. Тому це не означає, що позиція Мерца змінилась. Я дуже хотів би, щоб вона не змінювалася, звісно, і надалі. Відтак, друзі, там справді йде мова про внутрішньокоаліційні розбірки, оскільки згаданий мною політик, віце-канцлер Німеччини Ларс Клінгбайл до того ж є і міністром фінансів у уряді Мерца, але від ес де пе ен, відтак собі він додає ваги. Та я думаю, що і Шольц йому рекомендував і делегував зробити відповідну заяву.